В кожній казці є урок, мов у квіточці медок. І дівчатка, і хлоп'ята, як веселі бджоленята. Погадаймо, політаймо, в казці меду пошукаймо. Казочка про писанку. Залишивши гніздечко, покотилось яєчко. Та котилось воно недалечко. Квочка з курчатами на подвір'ї гуляла, діточок своїх забавляла. Мама, он яєчко по стежці котиться, мовило найменше курчатко. А ну ж, яке воно на колір? Біленьке, як сніг, сказала квочка. А сніг який? Спитав півник, бо курчаток узимку ще не було, і снігу вони не бачили. Такий білий, як ото яєчко, що котиться, відповіла квочка. Та ж скоро Великдень, то пофарбуймо яєчко, щоб воно було барвисте, як весна. Закотили курчатка яєчко до своєї хати й ну його фарбувати. Припустив теплий дощик, потім стала веселочка в небі. Курчатка у веселочки фарби позичали, на білому яєчку весну малювали. Малювали лапками та писали пір'ячком. І покотилася писанка зеленим подвір'ячком. Курчатка її доганяли, на крилечках підіймали і дівчинці Наталочці, яка їх зеренцями годувала, водицею напувала, на свято Великдень подарували. І зацвіли вишні, черешні, став гарний, мов писанка, садочок увесь. І проказала Наталочка: Христос воскрес! Казковий нектар – мудрості дар. Ви не просто розважались, в казці розуму набрались.
М, Hey, hey, hey. М, Hey, hey, hey. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.